Прибитий один цвяшок в віконну раму вирішив всі мої проблеми з тим, що я не можу телефон поставити так, як мені зручно. Так, вчора різали кури, і в мене є ось такі яйця. Ну, не пропадати ж добру. Зараз буду жарити налисники. Зараз я тільки повибираю. Цю шкірочку залишу. Отак, хоп. Боже, зараз знову заблокують. Ну, люди, це, ну, тут нічого страшного немає. Це всього лиш яйця, які от-от мали знести кури. Ну, вони їх вже не знесуть. Зарізали курку, а в ній дивіться, скільки було яєць. Але вона хромала і їй потрібно було зарізати. Це відбраковка була. Так, ну думаю, цих мені жовтків хватить. Зазвичай на літр молока я беру 5 яєць. Ну, тут приблизно в мене буде 5. Добавляю пів літри молока приблизно, сіль, цукор і борошно. Цукру 2 столові ложки і солі 1 чайна ложка. А от борошно я додаю так, щоб була як густенька сметанка. Зараз, на даному етапі, коли я додала половинку молока. Все ретельно перемішую, щоб не було комочків. Тісто ось таке. Зараз воно тянеться, воно густовате. І сюди я додаю тепер решту молока. І знову це все ретельно перемішую. Буквально декілька хвилин воно стоїть і можна жарити налисники. Тісто дуже-дуже ріденьке. Воно як трошки густіше, ніж молоко. І в мене тоді получаються дуже тонесенькі, дуже м'які налисники.